Вартові громадського здоров'я. Хто вони? Студенти, інтерни, молоді фахівці громадського здоров'я. Ми формуємо найбільше та найактивніше ком'юніті. Приєднуйся і ти. Ставай на варті здоров'я українців. Йоу! Вартові громадського здоров'я вітають тебе з освітнього та культурного центру Закарпаття міста Ужгород. Стародавні замки, пахучі сакури, довжелезна річка Уж. Не тільки цим та своєю славетною історією відомий Ужгород. Саме в цьому місті навчаються майбутні вартові громадського здоров'я. Два рівні освіти за спеціальністю громадське здоров'я, магістратура та аспірантура в Ужгородському національному університеті дозволяють студентам вже зараз обрати собі напрямок, який гарантує їм не тільки працевлаштування, але й перспективи в розвитку кар'єри. З початку існування кафедри тут навчають на три спеціальності – фахівець із довкілля і здоров'я та фахівець громадського здоров'я. Давайте поспілкуємося з магістрами та аспірантами, а також з професоркою кафедри, щоб зрозуміти, у чому специфіка такого навчання та наскільки важливий та перспективний цей напрямок.
Попередньо я навчалася за спеціальністю двісті двадцять сім фізична реабілітація, а потім вже після закінчення бакалаврату я вступила в магістратуру на громадське здоров'я. Після закінчення бакалаврату я точно знала, що я хочу продовжити своє навчання, але я не знала де. І якраз перший рік в Ужгородському національному університеті почали готувати студентів за напрямком двісті двадцять дев'ять громадське здоров'я. Мені було дуже цікаво, що це за професія, адже вона нова, я попередньо про неї не чула, нічого не знала. Це був перший рік, який ввели цю спеціальність, і не було студентів, яких можна було, наприклад, розпитати, як вам там навчається, що ви цікавого для себе здобули. Мені було страшно, але я вирішила ризикнути, вступити на цю спеціальність і зараз не жалію. Більше того, я продовжила своє навчання в аспірантурі за цією спеціальністю.
Ті люди, які хочуть прийти, вони, в принципі, можуть з будь-якої спеціальності прийти. Просто у них має бути бажання і розуміння вже. Тобто ніхто їх вже не хоче перевчити на нову спеціальність, щоб вони отримали якісь кардинально нові знання і покинули то, чим вони займалися.
Момент в моєму житті, який спонукав мене вступити на спеціальність громадське здоров'я, був, коли я зрозуміла, що Своїми е, знаннями, які я буду здобувати і удосконалювати, я зможу впливати на здоров'я населення в цілому і допомагати їм стати здоровішими, активнішими, свідомішими в плані підбору інформації, оскільки інформаційний простір є переповнений, знайти щось конкретно правильне для себе, ми також цим займаємось. Зміцнювати здоров'я населення, таким чином зменшуючи навантаження на систему охорони здоров'я. До магістратури я навчалася за спеціальністю фізична терапія, ерготерапія, також на факультеті здоров'я та фізичного виховання. Після завершення бакалаврату вступила на магістратуру з фізичної терапії та ерготерапії і, власне, за перехресним навчанням вступила ще на громадське здоров'я, вступила на бюджет і, власне, спробувала залишитись. Рушієм для вступу на громадське здоров'я, власне, було те, що викладачі з кафедри наук про здоров'я викладали в мене на фізичній терапії та ерготерапії і зацікавили своїми, власне, дисциплінами. В моєму колі знайомих, друзів були вже студенти, які навчалися в Ужгородському національному університеті на різних спеціальностях, так, і вони були вкрай задоволені а, системою навчання. У нас панує надзвичайно дружня атмосфера, а, як в університеті в цілому, так і на кафедрі.
Ця кафедра і створена досить недавно, ну, потенціал саме викладацький досить класний, і ці програми, по яким вони учать, ті інструменти, які вони дають, вони свіжі. І це є основне.
Наша кафедра називається Кафедра наук про здоров'я. Вона була відкрита у дві тисячі дев'ятнадцятому році і відкрита спеціально для підготовки здобувачів вищої освіти другого магістерського рівня за спеціальністю двісті двадцять дев'ять громадське здоров'я. Освітньо-наукова програма «Громадське здоров'я» щорічно переглядається. У нас збираються стейкхолдери, які зацікавлені у цій програмі. Ми робимо такі зустрічі і розглядаємо, що потрібно змінити. Звичайно, ми залучаються і роботодавці, і залучаються здобувачі освіти, і викладачі. Вони всі це разом обговорюють і вирішують, що потрібно змінити в програмі. Щороку ми намагаємося її вдосконалити, покращити, додати якісь нові предмети, змінити тематику предметів для того, щоб здобувачі освіти отримували якнайкращі знання або ті знання, які дозволять їм більше працювати у цій сфері. На сьогоднішній день на нашій кафедрі готують магістрів громадського здоров'я, також аспірантів громадського здоров'я. На сьогоднішній день ми маємо шістнадцять випускників магістратури, це другого курсу, і ми маємо близько семи здобувачів на першому курсі. І в аспірантурі ми маємо багато осіб, це близько двадцяти осіб, які навчаються на різних курсах за спеціальністю громадське здоров'я, тобто від першого по четвертий. На спеціальності громадське здоров'я викладає дуже гарний штат викладачів. Насправді це всі люди, які мають і практичні здобутки, які працювали в охороні здоров'я і тепер викладають на нашій кафедрі. Перш за все, хочеться згадати про першого керівника нашої кафедри, це Слабкий Геннадій Олексійович, професор, який започаткував цю діяльність і викладає дуже багато предметів. Він має дуже великий досвід, дуже багато здобутків і має багато наукових публікацій. Другим, звісно, це Іван Святославович Миронюк, який є проректором з наукової роботи нашого університету і викладає у нас також свої предмети. Хочеться згадати також про викладача Корольчук Олена Ласлівна, яка є кандидатом з державного управління і на сьогоднішній день вона перебуває в лавах Збройних сил України за власним бажанням. Крім того, це Білак Лукінчук Вікторія Йосипівна, яка була тривалий час керівником Центру громадського здоров'я в Закарпатській області. Ну і, звісно, я, яка є гарантом на сьогоднішній день цієї освітньої програми. На нашій кафедрі, як і у всьому університеті, звісно, є всі можливості для того, щоб здобувати освіту поряд з своєю іншою діяльністю. Враховуючи наслідки карантину та воєнного стану, який тепер є в нашій країні, в нашому університеті запроваджено всі можливі види дистанційної освіти. У нас запроваджені корпоративні пошти, у нас є сайт електронного навчання, де студенти постійно можуть здобути всі необхідні їм знання, отримати всю необхідну літературу. А все навчання відбувається в рамках різних інформаційно-комунікаційних каналів. Вони можуть контактувати з студенти з викладачами, викладачі з студентами, студенти можуть між собою контактувати і здобувати такі ж самі знання, як і при звичайному навчанні. Всі наші викладачі йдуть на зустріч студентам, враховують їхнє місце перебування, намагаються їм допомогти. І навіть такі види підсумкового контролю, як атестація здобувачів, державна атестація, тобто це іспит крок або це захист дипломної роботи, вони можуть відбуватися в дистанційному режимі або, наприклад, крок можуть здавати в іншій країні.
Цікавим було то, що, готуючись до лекцій, завжди виносились певні практичні кейси, як це відбувається за кордоном, як це відбувається у нас, які проблеми.
Застосовувались різні методи дослідження, оцінки певних програм, їх ефективність, яким чином на них впливати, тобто на якому етапі хто має бути залучений. Тобто це важливо, що тобі не дають чисто суху теорію.
Серед обов'язкових предметів є цілий набір, і безпосередньо це громадське здоров'я як основа, це організація охорони здоров'я України, це медична статистика, яка потрібна, це епідеміологія, це профілактика в системі громадського здоров'я, це моніторинг і оцінка в системі громадського здоров'я, це політика, етика, лідерство в системі громадського здоров'я, це різні види епідеміології, епідеміологія інфекційних захворювань, епідеміологія неінфекційних захворювань, це економіка громадського здоров'я, це правове забезпечення громадського здоров'я, тобто предметів є безліч.
Під час навчання на громадському здоров'ї в нас є багато переваг. Це змога навчатися в найкращих експертів з громадського здоров'я, в одних з найкращих. Також це доступ до різноманітних платформ і ресурсів, де є вся матеріально, ну, матеріальна база для навчання, всі публікації, всі наукові джерела. Ми до цього маємо вільний доступ, що, власне, дає можливість користуватися цією інформацією для написання чи своїх наукових робіт, чи розробки різних стратегій планування програм щодо покращення системи охорони здоров'я.
Багато викладачів не так давно самі проходили програми американського взірця, європейського, і там досить багато е, надається перевазі саме попередньої оцінки, аналізу певних показників.
Наші викладачі хочуть якнайбільше надати. Вони дуже хвилюються за громадське здоров'я. Вони пройшли цей практичний досвід і прагнуть його поширити, надати своїм студентам для того, щоб вони в майбутньому змогли продовжити цей шлях.
Важливим для фахівця, який хоче вчитись на громадському здоров'ї, є саме то, що він, е, в нього має бути бажання зробити навколишнє середовище, світ навколо себе, цю громаду, в якій він живе, місто, краще. Трошечки не, не треба ставити якісь там амбітні цілі. Тобто тут і інше питання, що ці люди мають чітко розуміти, що це не суто медична спеціальність. І, наприклад, той, хто хоче допомагати людям, це не означає, що якщо в нього не вийшло стати лікарем, для нього закритий шлях в цю сферу. Тобто, коли вони це осознають, я думаю, що це більше стане таких фахівців, саме тих, хто хоче.
Для того, щоб боротися в майбутньому з будь-яким викликом, треба знати історію яка йому передувала. І для того, щоб правильно розробляти будь-які інтервенції, правильно розробляти політику збереження здоров'я, нам потрібно знати, що вже було впроваджено, які виклики вже були, як на них реагували, які були наслідки цих реагувань, які були наслідки різних інтервенцій. І якщо нашим здобувачам ми максимально стараємося розповісти це, показати, дати можливість проаналізувати, для того, щоб в майбутній своїй діяльності вони могли завжди опиратися на той досвід, який у них вже був під час навчання. В рамках освітньої наукової програми передбачена обов'язково в нашій програмі це науково-дослідна практика, коли студенти йдуть на шість тижнів у заклад охорони здоров'я або у дотичний заклад, який займається громадським здоров'ям, і може там набути практичних навичок, навіть набирає матеріал для своєї наукової роботи, яку потім оформляє в кваліфікаційну роботу і по якій відбувається потім захист. Наші студенти можуть проходити ем, стажування у будь-яких закладах охорони здоров'я, у Центрі контролю та профілактики захворювань, у Центрі громадського здоров'я. Ну і навіть є можливість проходити ем, стажування або практику у громадських організаціях, які на сьогоднішній день займаються громадським здоров'ям.
Ми під час навчання проходимо практику. Особисто я проходила практику якраз у Центрі громадського здоров'я Закарпатської області. Насамперед нам давали не тільки е, інформацію, нам давали не тільки знання, нас вчили мислити, нас вчили думати, нас вчили креативити. Кожен раз, коли в нас були нові предмети, коли нам давали нові завдання, ситуативні задачі, це завжди було для мене цікаво.
Ключовими навичками для фахівців з громадського здоров'я є е, вміння працювати в умовах змін в наш час, це є край важливо, це комунікативні навички, це стратегічне мислення, аналітичне мислення. Це все, власне, розвивається під час навчання. Вміння працювати в команді, вміння підлаштовуватися під різні ситуації, які в наш час виникають.
Коли вже ти безпосередньо працюєш у цьому, це насправді набагато цікавіше, набагато легше і не так страшно, як це мені здавалося.
Загалом все складається з оцінки, впровадження і потім аналізу. Так от наші студенти повинні вміти і проаналізувати, що потрібно, і зробити, що потрібно, і потім оцінити, наскільки добре вони це зробили.
Постійно співпрацюємо зі Словацьким університетом охорони здоров'я та соціальної роботи. І наші студенти відвідують конференції в Словаччині, беруть участь у конференціях і навіть здобувають якісь призові місця. Крім того, тепер навесні ми почали налагоджувати співпрацю з університетами Німеччини. І тепер у нас ідуть якраз перемовини щодо освітньої наукової співпраці з університетом Тюбінгена та найстарішим університетом Німеччини, це Гейдельберзьким університетом, а саме з Інститутом глобального здоров'я. Передбачається, що ми будемо здійснювати як сумісні освітні заходи, так і проведення наукової роботи, оскільки наша освітня програма є освітньо-науковою і вона має великий відсоток наукової роботи, то ми намагаємося знайти ті шляхи співпраці, які б дозволили нашим здобувачам освіти мати і наукову діяльність не тільки у нас, а й за кордоном.
Університет широко працює в цьому напрямку і багато різних конференцій, поїздок відбувається саме за кордоном. Це є обмін студентами, також обмін поїздки по обміну. Власне, я була в березні на, в Словаччині на конференції міжнародній, де представляла свою роботу магістерську з грудного вигодовування. Це завжди цікавий досвід, це завжди обмін знаннями, нові знайомства. Поза навчанням студенти нашої кафедри, нашого факультету мають вільний доступ до різноманітних спортивних секцій, спортивної зали, до басейну, який є перлиною нашого університету, де можна чудово відновити свої сили після навчання і зміцнити своє здоров'я. Власне, спортивні секції різноманітні допомагають також познайомитись між собою студентам, зміцнити дух бойовий і, власне, на своєму власному прикладі показувати, що, займаючись спортивними різноманітними, чи то силовими, чи аеробними вправами, різноманітними видами спорту, чи то волейбол, чи футбол, зміцнювати здоров'я своє, покращувати його і таким чином, можливо, закликати інших бути активними в цьому напрямку.
Багато буде таких, можливо, хто прийде, він спробує щось, в нього будуть вже знання, і, можливо, він десь не навредить, роблячи якісь свої основні проекти, тобто чи якусь основну діяльність буде провадити, що десь він е, буде розуміти, як не потрібно робити. А вже Ну, якісь такі фахівці більш усталені, ну це дійсно мають, скоріше всього, бути дотичні до медичної освіти, пройти певний рівень, певні щабелі і вже бути в цьому. Ну, людина, наприклад, працювати в тому ж там управлінні екології чи в управлінні архітектури із аспектом на громадське здоров'я саме.
Громадське здоров'я – це дійсно дуже важлива спеціальність, проте е, лише люди, які дійсно вірять в цю спеціальність, які е, бачать своїм покликанням е, зберігати здоров'я населення, можуть вступати і навчатися. І е, лише коли людина усвідомлено робить вибір, що вона хоче цим займатися, вона зможе по життю і надалі розвивати цю спеціальність.
Громадське здоров'я – це є міжгалузева взаємодія, воно є пересічним з багатьма, пересікається з багатьма іншими напрямками. Це є вкрай цікаво. Кожен може знайти свою нішу в громадському здоров'ї, зайняти її, розвивати її і таким самим чином удосконалювати систему охорони здоров'я. Це завжди про підтримку населення, про різні детермінанти, які впливають на здоров'я населення і як ми можемо їх покращувати.
То перед громадським здоров'ям, не дивлячись на ситуацію, завжди стоїть одна ціль – зберегти здоров'я населення. Тобто попередити, е, якнайшвидше діагностувати і якнайшвидше вилікувати.
Питання чути і розуміти потреби тої організації, громади, ну, взагалом суспільства, де перебуває цей спеціаліст. Одно діло – це спеціаліст громадського здоров'я саме в територіальній громаді, тобто це людина, яка має, да, фах, посаду, і в неї є певні зобов'язання перед громадою. Но в той же час він не має вказувати на проблеми в громаді, а він має їх вирішувати. Тобто для цього треба підтягувати і грантові кошти, відповідно, він має мати і це розуміння. І якщо це людина, яка працює на якомусь великому підприємстві, це трошечки інше. Ну, це гігієна праці, це про те, що ми з вами говорили. Наприклад, там багато шкіл чи підприємств там досить е, глибоко ставляться, наприклад, до опалення школи. Ну, всі випускають такий момент, як зволоження в класах. Да? Тобто, ну, на якісь такі мінімальні аспекти. Тобто, і ці люди мають е, дивитись і за цим, щоб було комфортно. Ця людина, вона має бути цим провідником між керівником підприємства, між керівником громади і суспільством.
Ми знаємо, що ем, наші випускники працюють і в Центрі громадського здоров'я України, і в представництвах Всесвітньої організації охорони здоров'я, І займаються своїм основним, основною роботою, як то економіст чи юрист, але поєднують це з напрямком громадського здоров'я.
Ще коли я навчалася в магістратурі, я почала вже свою практичну діяльність у сфері громадського здоров'я. Я почала працювати в Закарпатському обласному центрі громадського здоров'я, де ми реалізовували різні проекти. Мені дуже це подобається, насправді, співпрацювати з громадськістю, особливо з дітьми та підлітками, розповідати їм про здоров'я, про здоровий спосіб життя, наскільки це цінно, говорити їм про методи, якими можна зміцнити своє здоров'я, покращити своє здоров'я. Зараз я працюю також по своїй першій спеціальності, і е, коли я працюю з людьми, я можу розповідати їм, що таке здоровий спосіб життя, як можна зміцнювати своє здоров'я різними методами, різні лайфхаки, що це дуже класно. Я можу порадити їм деякі методи, щоб зміцнити своє здоров'я і продовжити таке здорове довголіття.
Велика частка наших студентів зможуть знайти себе і використати всі ті знання. Їхній рівень, можливо, не дозволяє працювати одразу на високих, на високому рівні, але це та база, яка дозволить їм розвиватися в майбутньому і знайти себе в галузі, в сфері громадського здоров'я, чи то в громадських організаціях, чи то в міжнародних організаціях, чи то в державних організаціях, чи то працюючи в територіальній громаді для збереження здоров'я населення. Наш абітурієнт може бути жителем будь-якої області нашої країни. Наш абітурієнт може бути будь-якої спеціальності. Наш абітурієнт має вірити в себе, має вірити в те, що він зможе змінити громадське здоров'я в нашій країні. Наш абітурієнт має хотіти вчитися, має хотіти здобувати нові знання, має хотіти змінити цей світ для того, щоб зберегти громадське здоров'я.
Насамперед, я б хотіла порадити абітурієнтам вступати на навчання не для того, щоб отримати просто документ про здобуття освіти. Я побажала їм насправді вчитися, здобувати ці знання якраз на цій спеціальності, тому що ці знання, вони будуть корисні не тільки у роботі, але й повсякденному житті насправді.
Громадське здоров'я є вкрай важливою та актуальною спеціальністю, оскільки воно розглядає систему охорони здоров'я на рівні суспільства. Отже, якщо ви бажаєте займатися чимось справді корисним для населення, розвиватися як особистісно, то вибір спеціальності громадське здоров'я буде чудовим, чудовим напрямком для вас.
Ось такі вони, вартові громадського здоров'я в Ужгородському національному університеті. Проактивні, розумні та сміливі. Спеціалісти, які вже завтра робитимуть усе залежне від себе, щоб покращити здоров'я тисяч українців. Серед них можеш бути і ти. Приєднуйся до спільноти вартових громадського здоров'я та підписуйся на наші соціальні мережі у Telegram, Instagram та Facebook.